Всім привіт! Ми Львівська асоціація велосипедистів і сьогодні розглянемо одне дуже важливе і цікаве питання, яке стосується дорожнього руху. А саме пріоритети для велосипедистів і інших учасників дорожнього руху на вулицях і дорогах. Чому ми вирішили розглянути дане питання? На жаль, якщо хтось не знає правила пріоритету, то відбувається зіткнення і відповідно ДТП. Часто ми можемо бачити в мережі невірні думки по цьому питанню і спробуємо зараз розглянути різні ситуації на багатьох локаціях міста. Отже, що таке пріоритет на дорозі або вулиці? Можемо подивитися в правила дорожнього руху і процитувати цей пункт. Дати дорогу. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрям руху або швидкість. Тобто, фактично, це хто кому має уступити в даній дорожній ситуації, якщо вони перетинаються. Для того, щоб розібратися в цих питаннях, нам потрібно уяснити для себе декілька важливих термінів. По-перше, в правилах дорожнього руху є така штука, як дорога. І дорога і вулиця – це є одне і те саме в термінах ПДР. Фактично, дорога в себе включає весь вуличний простір між будинками. Визначення з правил ви можете бачити в себе на екранах, а так на хлопський розум вулиця або дорога – це то, що в нас знаходиться між будинками або між парканом і будинком, і включає в себе всякі різні елементи, такі як тротуар, велодоріжка, проїзна частина і так далі. Поняття дороги слід дуже чітко відрізняти від поняття проїзної частини. Проїзна частина – це є лише частина дороги або вулиці і включає в себе те, по чому рухається транспорт, і в даному випадку і велосмуги. Також слід чітко розрізняти поняття велодоріжки і велосмуги. Велодоріжка – це те, що пролягає окремо від проїзної частини, а велосмуга, от як тут на Бандери, вона є в складі цієї самої проїзної частини. Велосмуга може бути відділена від решти проїзної частини або розміткою, або, як можемо тут бачити, за рахунок різниці покриттів. Але навіть якщо ви впевнені у своїй правоті, але бачите, що пропускати вас ніхто не збирається, вартує не забувати основне неписане правило – дай дурню дорогу. Далі ми будемо говорити про пріоритети на проїзній частині, і вони будуть однакові, що стосовно велосмуги, що просто без неї. Шумно тут, клята бруківка, блін! Пріоритет на велосмузі такий самий, як і без неї, тому ви можете не впадати в паніку, коли вона раптом закінчується.
Отже, починаємо з звичайного перехрестя, без велоінфраструктури, велопереїздів і тому подібного. На звичайному перехресті наш пріоритет визначається в першу чергу сигналами регулювальника, але ми його не знайшли. Тут, вибачайте, наразі з регулювальниками дефіцит. Потім, якщо регулювальника нема, якщо є світлофори, то відповідно світлофорами, так як всі звикли, да, зелений їдемо, червоний стоїмо, жовтий готуємося. І якщо немає регулювальника, а світлофор відсутній або не працює, от на цьому перехресті він часто в нас в режимі жовтого миготливого, то ми дивимося на знаки пріоритету. От, наприклад, головний знак пріоритету в мене за спиною — це є дати дорогу. Тобто ви даєте дорогу всім, хто їде отам. От у нас стандартна ситуація, велосмуга закінчується, що далі робимо? А далі орієнтуємося так само по всіх тих самих правилах і продовжуємо рух проїзною частиною. У мене за спиною зараз приклад нерегульованого перехрестя з пріоритетом. І пріоритет на цьому перехресті такий, що ті, хто їде звідси, дають дорогу тим, які їздять по цій от вулиці. І регулюється це нашим головним знаком пріоритету 2.1, який каже, що ти маєш дати дорогу всьому, що пересувається там. Тут у нас доволі рідкісний приклад перехрестя без пріоритету і без регулювання. На ньому діє так зване правило правої руки. Тобто, коли ви під'їжджаєте до такого перехрестя, ви маєте пропустити тих, хто до вас наближається справа. Зазвичай подібні перехрестя бувають тільки на зовсім якихось малонавантажених вулицях. Уявимо собі, що звідти наближається автомобіль. І за правилами він мене має пропустити, куди би я не рухався. Але насправді це правило не завжди працює в подібних ситуаціях, і зазвичай той, хто виїжджає з бокового виїзду, пропускає тих, хто рухається прямо. Хоча правила кажуть інакше. Зараз ми знаходимося на перехресті Володимира Великого княгині Ольги, і воно організоване як перехрестя з кільцем. Багато хто вважає, що на велосипеді не можна їхати по кільцю. Але це не відповідає дійсності, такої заборони в правилах нема. А рух по кільцю – це є завжди рух прямо і поворот направо з кільця. Інше питання, що недосвідченому велосипедисту на кільцю може бути небезпечно або страшно і незручно їхати, тому не всім можна радити робити це проїзною частиною, можна деколи перейти пішки по переходах, хто боїться. Конкретно на цьому кільцю вже кілька років є проект велопереїздів, але до сих пір вони не організовані. От ми можемо бачити, наприклад, тут виїзд на такий планований велопереїзд.
Зате ми можемо вам показати рух по кільцю. Значить, під час виїзду на кільце ви маєте пропустити всі транспортні засоби, і ровери, і машини, і все, що можна, які є на кільці вже, або які з'їжджають з нього. Коли ви їх пропустили, ви виїжджаєте на кільце, рухаєтесь постійно по ньому, не показуєте лівий поворот, такої вимоги нема, і на виїзді показуєте правий поворот, вас всі мають пропустити, включно з тими, хто рухається по кільцю. Якщо ви наближаєтесь до світлофора перед переходом, то, очевидно, ви маєте пропустити всіх пішоходів, у яких зелене світло. Відповідно, вам показується в той момент червоне. Можливо, не всі в курсі, але на нерегульованому пішохідному переході завжди треба пропускати всіх пішоходів, які через нього переходять. Причому пріоритет у нього виникає, коли він вийде вже на перехід, але взагалі правила хорошого тону кажуть, що якщо ви бачите пішохода, котрий бажає перейти дорогу, то ви маєте зупинитися і його пропустити. Я особисто роблю так завжди і вам раджу. Уявимо собі таку ситуацію. Я виїхав з цього виїзду, мені треба на другу сторону. Що ми можемо зробити тут? Чи ми маємо злізти з велосипеда, перейти пішки, чи ми можемо переїхати? Прямо про це ніде не сказано, але і заборон ніяких на це немає, щоб я міг просто взяти і переїхати на ту сторону. І в нас тут немає ніякої суцільної лінії розмітки чи інших позначок, які забороняють це зробити. Тому я можу просто взяти і переїхати туди, але очевидно, хоча це також ніде не зазначено, мені треба пропустити взагалі всіх, хто їздить по цій вулиці в ту чи другу сторону. Тепер дуже важливе правило 16.2. Під час повороту направо або наліво водій автомобіля повинен пропустити велосипедистів, які рухаються прямо. Тобто, якщо ми на велосипеді їдемо отак, допустимо, їдемо, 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 і нам треба отуди, а автомобіль повертає, то він повинен нас тут пропустити, тобто почекати, поки ми проїдемо прямо, і тоді повернути, в даному випадку направо. І так само, якщо ви повертаєте туди, то ви маєте пропустити пішоходів, які отут переходять.
Причому це правило діє навіть якщо там немає пішохідного переходу.
Є такий маневр, як лівий поворот. Велосипедист в ньому є обмежений, спірне доволі обмеження, але воно в правилах присутнє тільки тими ситуаціями, коли в дві сторони є по одній смузі. Тобто ви виїжджаєте з якогось місця, і у вас є прямо ваша смуга, назустріч є зустрічна.
При цьому ви маєте пропустити тих, хто їде назустріч по тій дорозі, з якої ви повертаєте. А в плані тої дороги, на яку повертаєте ви, то відповідно до знаків пріоритету. Тобто або ви пропускаєте, якщо ви повертаєте з другорядної, або навпаки, якщо ви з головної, то вони пропускають вас.
І нагадую вам, що завжди треба показувати поворот, тобто наліво, направо.
Існують ще альтернативні, оце наліво, оце направо, але ними краще на велосипеді не користуватися. В правилах є ще таке поняття, як прилегла територія і виїзд з неї. Це є всякі заїзди в двори, на стоянки, на заправні станції і інші подібні речі, які не являються окремою дорогою або вулицею, але тим не менше туди можна заїхати і виїхати звідти. Не завжди виходить чітко відрізнити перехрестя і виїзд з прилеглої території. Головне, що треба пам'ятати, будь-хто, хто виїжджає з прилеглої території, пропускає всіх, хто рухається по дорозі або вулиці. На відміну від велосмуги, велодоріжка знаходиться поза межами проїзної частини, але все одно в межах вулиці або дороги. У випадку з велодоріжкою і велопереїздом, відповідно, або навіть за відсутності велопереїзду, те ж саме правило 16.2 вимагає від водія пропустити вас, коли він повертає направо, а ви рухаєтеся прямо далі по дорозі. До речі, ті, хто виїжджають, так само тут мають вас пропустити, оскільки в них є знак «дати дорогу». І це означає, що вони пропускають всі транспортні засоби, включно з велосипедом, які рухаються по цій от вулиці. Також перехід може бути і через велодоріжку, от як в цьому місці. І так само ви маєте на нього пропустити всіх пішоходів. Так само, як і на проїзній частині. Ні-ні-ні, не спішіть, не спішіть. Та не спішіть. Більшість з вас знає, що таке велопереїзд. Це є отака от червона розмітка 1.15, яка позначає місце, де велосипедисту положено переїжджати через проїзну частину. Якщо хто не знає, відкривайте правила, пояснюйте знайомим, тому що деякі водії до сих пір про неї не в курсі. Хай приїде трам. Багато хто думає, що велопереїзд автоматично означає пріоритет. Але це не так. І в залежності від ситуації пріоритет на ньому у вас як може бути, так може і не бути. Найпростіша ситуація, коли перехрестя є регульоване і на нас дивиться світлофор. Чи то великий автомобільний, чи пішохідний, чи навіть спеціальний велосипедний. Тоді ми керуємо сигналами світлофору, або, допустимо, є ситуація, коли стоїть регулювальник, то тим, що показує регулювальник. Тут, до речі, здалось би розмітка переходу на велодоріжці. Для ситуації, які ми розглядаємо далі, нам потрібно знати, що таке межі перехрестя. Це доволі неочевидна інформація, про яку не всі в курсі, але вона є в правилах дорожнього руху розписана достатньо чітко. Межі перехрестя знаходяться там, де закінчується заокруглення бордюрів на цьому самому перехресті.
Наприклад, тут заокруглення закінчується приблизно в цій точці, тут приблизно десь отут, тут десь на середині переходу, тут отак, з цього боку приблизно в цій точці, десь аж в кінці переходу, і тут приблизно так само. Іншими словами, перехрестя закінчується там, де закінчується радіус повороту. Ну, в цьому місці це приблизно десь оця точка. Тобто перехід тут вже в нас за межами перехрестя. Ми з вами на кільці Чорновола-Липинського, воно унікальне тим, що на ньому є всі варіанти велопереїздів поза межами перехрестя, в межах перехрестя і невизначено. Почнемо з переїзду поза межами перехрестя. Воно тут, як бачимо, є далеко досить, і тому кінці заокруглень вже десь отам. І правила нам кажуть чітко, що поза межами перехрестя пріоритету ми на велопереїзді не маємо. Що це означає? Відповідно, ми повинні пропустити всі автомобілі, які тут рухаються. Це не завжди зручно, але є один лайфхак. Ви можете почекати, поки підходить якась людина, і переїхати повільно разом з людьми. І таким чином автомобілі зупиняються, щоб пропустити людей, і разом з ними пропускають і вас. З цього боку у нас велопереїзд явно в межах перехрестя, тому що ми бачимо, що він ще до закінчення заокруглень, які десь аж далі. І, відповідно, на ньому ми маємо пріоритет. Чому? Перед тими, що їдуть звідти, в них так само знак «дати дорогу» перед переїздом, а ті, які з'їжджають з кільця, вони мають дати дорогу транспортним засобам, які рухаються справа від них, і ми, відповідно, рухаємося справа від них, вони нас мають пропустити. Так само, якби ми ніби їхали по проїзній частині по кільцю. Але може бути нюанс на деяких кільцях, в деяких місцях цей знак «дати дорогу», він чомусь знаходиться за переходом і за велопереїздом. І через це можуть бути деякі непорозуміння. А от тут у нас взагалі якісь незрозумілі переїзди. З цього боку воно ніби ще в межах заокруглень, а з того боку ніби вже ні. І тому я чесно не знаю, як то трактувати, і напевно вам це ніхто не скаже. Так що в цьому місці я стараюся пропускати автомобілі, але вони переважно і пропускають велосипедистів також. В цьому місці у нас перехрестя наукової княгині Ольги, і виїзд з княгині Ольги перетинає велодоріжку і велопереїзд. І, відповідно, ті, хто їдуть по науковій, мають пріоритет перед автомобілями, які виїжджають з княгині Ольги, тому що велопереїзд знаходиться в межах перехрестя і стоїть у них знак «дати дорогу». Тобто всі, хто рухається по науковій, чи то є автомобіль, чи то є велосипед на велодоріжці, мають пріоритет перед тими, хто виїжджає.
Нагадую, сам по собі велопереїзд в межах перехрестя пріоритету вам не дає. Але пріоритет вам дають знаки цього самого пріоритету і те, яка вулиця або дорога є в цьому місці головною. Зараз ми під'їхали до велопереїзду, так, червона розмітка 1.15, який знаходиться в межах перехрестя. І переважна більшість людей вважає, що завжди в межах перехрестя є пріоритет на велопереїзді. Але насправді це не так. В даній ситуації велопереїзд ще в межах заокруглень, але він перетинає по собою всі смуги руху, включно навіть з двома велосмугами. І фактично це відбувається лівий поворот. Прямо в правилах це не дуже роз'яснено, але вся їх логіка і суть говорить про те, що ми маємо пропустити все, що рухається зараз по, ну, власне, в цій проїзній частині. Далеко не завжди це є очевидно, тим більше в русі. Тому, якщо не впевнені, то вважайте, що перехрестя вже закінчилося в тому місці. Зараз ми на перехресті Стуса, Снопківська, Свинціцького. Тут у нас є декілька велопереїздів, про які, ну, я не можу вам сказати, є на них пріоритет чи ні. Вони проходять якось через центр того перехрестя, велодоріжка теж на центрі, і хто кого має пропустити, невідомо. Оскільки це невідомо, тоді ви пропускаєте автомобіль, ну і всі, хто рухається по проїзній частині, включно, наприклад, з трамваями. Принаймні, так роблю я і вам раджу. Існує такий знак, називається виїзд велосипедистів. Ми його можемо бачити тут. А багато хто вважає, що він дає пріоритет велосипедисту на цьому переїзді чи в цьому місці. Але це не так, ніде такого не написано. І тому знак фактично просто є попереджувальний для водіїв, що тут може виїхати велосипедист. І все. Ще одне незрозуміле перехрестя. Тут велодоріжки виходять по таких викладених плиткою аля велопереїздах. Чому аля, бо вони не позначені ніякою розміткою, ну але передбачається, очевидно, рухатись по них. І ці велопереїзди всі ведуть на центральний острівець. Таким чином ми якось їдемо так, отак і перетинаємо рух автомобілів. Я теж не можу сказати, хто тут має пріоритет, хто не має, тому особисто я тут пропускаю завжди машини. Як бачите, я проїхав і мене пропускали. Хоча, ну, це не очевидно. Водії теж не знають, як тут правильно кому їхати, хто кого має пропустити, як і я. І тому ми один одного пропускаємо і взаємовічливо ставимося, це окей. Між іншим, якщо в когось є якісь ідеї, варіанти трактування пріоритетів на цьому і на попередньому перехрестях, можете писати в коментарях, розглянемо, подивимося.
Велопереїзди бувають не завжди, і це не означає, що ми не маємо права далі їхати, ми просто рухаємося через проїзну частину, так як нам це підказує велоінфраструктура, яка тут проходить. Наприклад, в цьому місці велодоріжка переходить в велосмугу і потім назад після перехрестя у велодоріжку. Ми так і їдемо. При цьому нас мають пропустити як ті, що повертають з проїзної частини направо, відповідно до вже обговорюваного раніше правила 16.2, так і ті, що виїжджають, бо у них он там стоїть знак «дати дорогу». Тобто дати дорогу всім і нам в тому числі. Ще одне місце, де велодоріжка підходить до перехрестя, до перетину з проїзною частиною і немає велопереїзду. Як ми вже раніше казали, тут можна їхати, тому що немає суцільної лінії розмітки, ми просто переїжджаємо. Причому, що цікаво, в нас тут також є пріоритет, бо ті, хто повертають звідти сюди, вони мають пропустити згідно того ж самого правила 16.2, а ті, хто виїжджають звідти, мають пропустити, бо для них є знак «дати дорогу». Тому фактично навіть без велопереїзду в нас тут є пріоритет. Не забувайте, що в Львівської асоціації велосипедистів є сторінка в Фейсбуці, долучайтесь до неї, там ми виставляємо всі останні новини, всякі скандали, історії, інтриги і наші заходи, які ми проводимо. Доволі відоме місце на велодоріжці, яка веде в Брюховичі. Хто у Львові живе, ті всім, напевно, нею їздили. Тут іде велодоріжка, але немає велопереїзду так само. І питання, чи можна тут переїжджати? Ну, звичайно, можна, як ми вже визначили раніше, тому що нічого нам не забороняє це зробити. Більше того, нас тут так само мають пропустити, оскільки велодоріжка є явно в межах перехрестя. Бачимо, да, величезні заокруглення, які закінчуються десь там аж далеко. Сама велодоріжка належить до цієї дороги. І також там стоїть знак «дати дорогу», перевернутий трикутник, тобто ті, які виїжджають звідти, мають пропустити все, що рухається тут по дорозі, включно однозначно з тим, що рухається по велодоріжці. Ті, хто повертає направо по правилу 16.2, мають пропустити велосипедистів, які рухаються прямо, а ті, хто повертає звідти наліво, мають пропустити зустрічний транспорт і велосипедистів, в тому числі, оскільки велосипедист – це також і зустрічний транспорт, який рухається по велодоріжці в цю сторону. В Фейсбуку був страшний срач на цю тему. Хтось попросив намалювати тут велопереїзд, тому що дійсно водій, який виїжджає звідти, він не дуже бачить, що тут є велодоріжка, і велопереїзд тут потрібний для безпеки. Купа народу почала писати всякі дурниці, а вінець цього всього – це і відповідь Шевченківської райадміністрації, котра, нічтоже сумняшися, як кажуть, сказала, що ця велодоріжка перетинає дорогу поза межами перехрестя. Ну, як бачимо, що перехрестя тут величезне і ганьба Шевченківській райадміністрації.
Тут ми маємо з'їзд на прилеглу територію, через який проходить велодоріжка і велопереїзд. І під час з'їзду в правилах все сказано чітко: велосипеди і пішоходи мають бути пропущені транспортом, який рухається звідти. А от з виїздом з прилеглої території через велодоріжку все набагато гірше. Процитую правило. Виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. Тобто, що? Забули велодоріжку. Очевидно, коли формулювання цього правила придумувалося, ніяких велодоріжок в помині не існувало. І виходить так, що той, хто виїжджає звідти, нібито не має пропускати того, хто рухається по велодоріжці. Але з іншого боку, велосипедисту теж не сказано, що він має пропускати когось, хто виїжджає з бокової території. І вся логіка правил говорить про те, що той, хто рухається по вулиці чи дорозі, має пріоритет перед тими, хто виїжджає. Просто це чітко зараз не описано, і це потрібно виправляти. Сьогодні ми розібрали дуже багато різних ситуацій, які пов'язані з пріоритетами на дорогах, на велодоріжках, вулицях, велопереїздах і всьому, що пов'язано з велорухом в місті. Сподіваємося, що відео буде цікаве не тільки велосипедистам, але й багатьом водіям, тому що ці всі нюанси мало хто насправді знає і часто в них плутається. Що це таке?
Ні, які мінти?
Доставка. І що? Бонус! Ми знаходимося на перехресті Ярослава Мудрого Шевченка, де на новій реконструкції напартачили з цим місцем. Як ми можемо бачити, в нас велодоріжка заходить невідомо куди між стовпи.
І впирається в пішохідну зону,
Спочатку пропонувалося,
зупинитися, зійти з велосипеда, взяти його в ручки і пройти по пішохідній зоні.
після того, як виявилося, що брати ровер в ручки це не зовсім правильно, сказали, що тимчасово тут можна їхати, а Автодор за 3 місяці придумає варіант, як розрулити цю ситуацію. Пройшло вже майже 4 місяці, ситуація далі така сама, а у Автодор треба щось робити. Змішались ровери, люди і собаки. І доставка, от доставка геніальна. На сам кінець хочу згадати про те, що на дорогах, вулицях і навіть велодоріжках головне це є взаємоповага, вічливість і передбачуваність. Дуже часто буває, що мене водії пропускають в тих ситуаціях, коли пропускати не мали би. Ну, напевно, переважно вони це роблять, тому що самі не знають, повинні вони пропускати в тій ситуації чи ні, але тим не менше мені приємно, я їм за це дякую і також часто можу пропустити десь, де не зобов'язаний. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці. Всім па-па і до наступних зустрічей в ефірі.